У цього продукту є навіть своя столиця. У місті Фресно, що у Каліфорнії, виготовляють шістдесят відсотків усіх родзинок світу. Саме їх сьогодні тестуватимемо у домашній лабораторії. От, Дімо, які б сухофрукти ти обрав за кольором? Мабуть, більшість зробили б так само, і я, чесно кажучи, теж. Та виявляється, краще обирати родзинки темно-коричневі. Виноград, висушений природним шляхом, не може залишатися таким світлим і жовтим. Це заслуга хімічної промисловості. Візьміть родзинку і покрутіть між пальців. Якщо на них залишиться жирний блиск, значить обробили її для товарного вигляду діоксидом сірки. Якщо чесно, на моїх пальцях я якраз такий блиск і бачу. Виявити його також можна, заливши ласощі теплою водою. Якщо на ній утвориться жирна плівочка, значить перед вами продукт, покращений хімією. Отже, не все те золотом, як то кажуть. Та не бійтеся, мінімізувати негативний вплив такого продукту можна, залишивши родзинки у тій ж воді на півгодини. Далі, Дімо, проведемо досить веселий дослід. Для цього нам потрібно підкинути над столом кілька родзинок і розпізнати звук, з яким вони впадуть. Три. Три, чотири. Бачите, глухий звук – це ознака якісного товару. До речі, більш корисний сушений виноград у затінку. Шукайте напис «Соягі», а то, що ніжився під сонцем, матиме клеймо «Овтобі». І не гребайте родзинками з хвостиком, бо це гарантія того, що корисні речовини не встигли втекти з продукту. Що ж, у нас із Дімою за планом ще чаювання з колишнім виноградом у прикуску, а ви все ж не вірте словам, лише власному досвіду.